Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 7.6. Доведіть тотожність. Дивимось уважно на першу тотожність. Бачимо, що ліва частина значно складніша правої, тому я ліву частину виписую, буду її спрощувати і намагатись звести до правої частини. Є вираз в дужках, там додавання та віднімання. А щоб додати, відняти, три дроби фактично, бо під одиничкою ми могли підписати одиничку, нам треба спільний знаменник. У першого дробу знаменник 1, у другого b, у третього b квадрат. Отже, спільним знаменником стане найбільший зі степенів b квадрат. Тому перший дріб треба буде на b квадрат домножити, другий дріб треба буде на b домножити, а от у третього дробу b в квадраті вже в знаменнику є, можна не домножати. Домножаємо одиничку на b квадрат мінус 2а на b плюс а квадрат. І помножити на дріб. В першому чисельнику треба помітити формулу b мінус а у квадраті. У нас множення дробів, тому я одразу запишу під спільну риску дробу, окремо перемножимо чисельники, окремо перемножимо знаменники, але у другому знаменнику різниця, тому я візьму у дужки. Пробуємо скоротити наш дріб. В чисельнику є множник b, а в знаменнику b квадрат. Отже, в знаменнику степінь більше, тому після скорочення залишиться b. У нас схожі вирази b мінус а, а мінус b. Але скоротити ми їх не можемо, адже віднімання, переставна властивість на віднімання не поширюється. Тому в чисельнику b і а поміняємо місцями, тобто нам треба поміняти знаки, мінус винести за дужки. Але ми мінус винесемо за дужки, якщо дужка у квадраті, отже, два мінуси треба буде винести. А якщо ми винесемо два мінуси, мінус на мінус дасть плюс. Отже, а мінус b в квадраті, а в знаменнику b помножити на а мінус b. В чисельнику дужечка в квадраті, отже, це добуток таких двох дужечок. Тому одну ми скорочуємо і в знаменнику одну ми скорочуємо. Після скорочення в чисельнику залишилось а мінус b, в знаменнику b. А тепер дивимося, що ми повинні були отримати. Ми отримали два абсолютно однакові вирази. Отже, тотожність доведена.
Дивимось друге завдання. Знову ж таки, ліва частина значно складніша правої. Тому я виписую ліву частину. Ми її будемо спрощувати і пробувати звести до правої частини. У нас є дві дужечки, два вирази, віднімання, і між цими виразами ділення. Звісно, спочатку будемо виконувати дії в дужках. Оскільки віднімання двох дробів у перших дужках нам треба буде звести до спільного знаменника. Спільним знаменником буде n квадрат m. Отже, перший дріб треба буде домножити на m, а ось другому дробу не вистачає n квадрат. Домножаємо. M множимо на m, m квадрат, мінус 1 множимо на n квадрат. Ділення. В других дужках знову віднімання, знову буде спільний знаменник, тепер уже nm, отже, перший дріб треба буде на m домножити, другий на n. Одиничку домножаємо на m, мінус одиничку домножаємо на n. Маємо ділення двох дробів. Щоб поділити два дроби, треба перший дріб залишити без змін, ділення замінити на множення і до другого дробу записати обернений, тобто другий дріб перевернути. Поміняти місцями чисельник та знаменник. Маємо множення двох дробів, отже, можемо записати під одну спільну риску. Але помічаємо у першому чисельнику формулу m квадрат мінус n квадрат. Отже, ми можемо ще й розкласти на множники m мінус n, m плюс n. Другий чисельник без змін, знаменники поки без змін. Єдине, другий знаменник містить різницю, тому візьмемо в дужки. Починаємо скорочення нашого дробу. І в чисельнику є множник m мінус n, і в знаменнику є множник m мінус n. Скорочуємо. В чисельнику n, в знаменнику n квадрат. В знаменнику степінь на одиничку більше, отже n залишиться. В чисельнику m, в знаменнику m. Після скорочення в чисельнику залишилась лише сума, тому дужки можемо не ставити, а в знаменнику тільки n. Порівнюємо те, що ми отримали, з тим, що повинні були отримати за умовою два рівних вирази. Отже, можемо зробити висновок, що тотожність доведена. Завдання виконано.